Сьогодні у випуску. Сили оборони України наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Їхнє місто щоденно обстрілюють з важкого озброєння, але вони не полишають надію зустріти тут перемогу. Як живуть у Гуляйполі? Виїжджають на виявлені цілі та ліквідують їх за допомогою дронів. Як працює підрозділ ударних Б П Л А на Запорізькому напрямку? Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За словами речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова, там мали частковий успіх.
На Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоданилівки та Роботиного Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Рівнопіль, Новодарівка, Ольгівське, П'ятихатки, Лобкове, Кам'янське Запорізької області.
шістдесятитрирічний житель Оріхова дістав поранень внаслідок ворожого обстрілу. Його ушпиталили. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом окупанти завдали вісімдесят сім ударів по двадцяти одному населеному пункту області минулої доби. Зокрема, били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, чотири рази атакували з безпілотників, а по Оріхову та Новодарівці завдали авіаударів.
Оце ми тут поскошували, де ходимо через сусідні двори.
Валентина Жовтніренко показує проторену стежку, якою щодня ходить від свого будинку до укриття. Жінка живе в Гуляйполі вже майже сорок років. Попри щоденні обстріли, покидати рідний дім не збирається. Розповідає, під час обстрілів спускається у цей підвал, аби перечекати небезпеку.
Живемо, виживаємо, город садимо, як не стріляють. Як стріляють, сюди біжимо до підвала, ночуємо тут.
У підвалі разом із сусідами обладнали місце для ночівлі. Тут і книги читають, і дні народження святкують, розповідає Валентина.
Ото он печками топили ту зиму, зимували тут ту зиму.
Печка, дровця ще залишилися. А в нас там ще газова така печечка, балончики нам волонтери привезли. Можна водички нагріти там чи чаю попити.
У перервах між обстрілами Валентина поспішає додому, поратись по господарству та годувати сусідських тварин. Показує, поруч із її подвір'ям немає жодного місця, куди б не влучив снаряд окупантів.
Вікна повилітали, там немає вікон, теж позабивано, криша. Вночі чуємо, гу-гу, приходить вже. Все, кинулись, считаємо. Це п'ять-шість прийде, тоді затихають. Утром прийдемо, бігом попорали, тут до сусідів побігла собачка там сліпенька. Не чуть, не чуть, ось чуємо, ой, свистить. Попервах це такий страх був, ні балакали, ми мовчки ходили, пропало все. Мовчки, сопіли тільки. Щас уже да. Считай, що звикли.
В Гуляйполі не залишилось жодного вцілілого магазину, аптеки чи лікарні, розповідає Валентина. Та попри це, лікарі продовжують надавати допомогу. Волонтери та рятувальники привозять продукти та воду. А місцеві у хвилини затишшя їздять велосипедами на місцевий ринок.
Люди, які вирощують там, що продають.
А ви самі ходите туди?
На базар велосипедом сьогодні їздили, там рибинку купили, <laughs> привезли. У нас автобус дали. Да, понеділок і четвер безкоштовний. Ми можемо поїхати, зняти пенсію у Покровськ і купити, що там треба.
До двадцяти клієнтів на день приймає перукарка Світлана. До початку повномасштабної війни жінка працювала охоронцем у дитячому садку, а нині безоплатно робить зачіски жителям Гуляйполя.
У нас, ну, всі жінки, які є, вони і фарбуються, і брови фарбують, і волосся фарбують, типу, ну, стрижки. Треба перемогу зустрічати гарною.
За гарним настроєм та спілкуванням приходить сюди пенсіонерка Віра. Розповідає, кілька разів виїжджала із Гуляйполя, але туга за домом змушувала повертатися.
Був дім, побиті вікна, не було криші, це все зробила. Потім трошки садила городу. Сьогодні теж була на тому на городі, а тільки ж почали ж ото трохи той бехкать, так я взагалі пішла.
За словами міського голови Гуляйполя Сергія Ярмака, нині у місті залишилось майже дві тисячі людей. Покинули свої домівки понад шістнадцять тисяч місцевих.
Ми не, не гонимо хлопців, їм дуже тяжко. Все замініровано. Ми тільки надіємося на них і все. Нехай, я ж кажу, бо вже ось півтора року. Ми ще будемо терпіти, якби тільки їх гадів вигнали. Немає радості, немає, всі, всі думки там, на фронті.
Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Бердянську окупанти відновили роботу крематорію. Там російські військові спалюють тіла своїх загиблих, розповів Суспільному телефоном заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, раніше місцеві бачили крематорій на території Бердянського порту.
Через певний час цю діяльність трошки прикрили на території порту. Останніми днями надходить інформація про те, що і вночі, ну, переважно вночі, але інколи і вдень, чують сморід нестерпний, який йде за меж міста. Крім того, інколи вдень видно за межами міста дим, ну, з боку чи то аеропорту, чи то сел, ну, найближчих сел до Бердянська. Тобто там, де в окупантів розміщена певна їхня ворожа інфраструктура військова, що дуже схоже на те, що там продовжує, вірніше, розгорнуто наново діяльність крематорію. І це все прямо пов'язано із кількістю прильотів по їхніх ворожих позиціях, по кількістю тієї бавовни, що відбувається на окупованій території.
Їдемо на лінію бойового зіткнення. Надійшло завдання по знищенню живої сили ворога.
Командир відділення підрозділу ударних Б П Л А на позивний «Шанс» розповідає, для знищення ворога використовують дрони, обладнані боєприпасами.
Це як снайперська гвинтівка, але на більш далекій відстані. Дуже точний. Різні боєприпаси, різні відстані, залежить від дрона, але там і кілограм, і полтора кілограма взривчатого вещества може нести він.
Шанс каже, виїжджають на виявлені цілі, на місці проводять дорозвідку та вражають позиції російських військових. Також завдають ударів по техніці ворога та засобам радіоелектронної боротьби.
Собственно, самі дрони F P V, батареї до них. Ну і різний Б К, котрий ми використовуємо, залежачи від того, яка є задача. Беремо все, все, бо буває задача знищення живої сили, а може приїхати якась бронетехніка, тому треба різні боєприпаси, кумулятивні, саморобні, штатні.
На передовій «Шанс» працює разом із побратимом на позивний Ді Ві Ді. Чоловік розповідає, став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді брав участь у боях на Донецькому напрямку. Зараз обороняє Запорізький. Каже, головна його зброя – спостережний дрон.
Я скидав на ворога лист, листівки з номерами телефонів, служб для того, щоб ворог, якщо не хоче померти, пусть ну, дзвонить на ці номери, і ми зробимо йому зелений коридор для виходу.
Військові розповідають, часто під час роботи дрони можуть не повернутись.
В них є стрілкова зброя, з якою бували випадки, вони збивали наші дрони, або вмикають потужніші свої реби, все ж таки, і це теж має вплив, і це неприємно, бувало і втрачали таке, таким способом дрони теж. Тобто завжди є потреба в дронах, в любих розвідувальних, в F P V дронах, в крилах. Це зараз саме найважливіше.
Ді Ві Ді каже, вдень можуть виконувати до півсотні завдань.
Може бути один виїзд і дуже багато завдань. Бувало таке, що е, літали до сорока разів за один день. Це один виїзд зранку і до самого вечора ми працюємо.
Дороги бувають абсолютно різні, десь і неможливо їхати дуже швидко, але буває, приходиться, звичайно. Але є деякі, ну, деякі участки, де приходиться їхати дуже швидко, там і сто кілометрів на годину по полю. Бувають і обстріли, і треба дуже швидко теж е- уїхати від обстрілу.
Шанс та Ді Ві Ді – бійці підрозділу ударних безпілотних літальних апаратів, який створили в Дніпропетровській бригаді Т Р О. За словами начальника штабу Олексія Телегіна, нині такі утворюють в усіх бригадах тероборони.
В військах територіальної оборони. Вони введені в штат, вони відокремлені як окремий підрозділ. Крім того, створена окрема служба, яка займається їх обліком, обслуговуванням, постачанням, ремонтуванням і так далі.
D V D, D V D, виходжу на ціль. Підкажи, підкажи.
Бачу, орієнтир два, орієнтир два.
Орієнтир два. Так, бачу, бачу.
Так, правіше, чуть-чуть правіше.
Я заходжу, заходжу, заходжу.
О, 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 а тепер лівіше.
Дивись, дивись, дивись.
О!
Є ураження.
Є, є, є.
Є підтвердження.
Так.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Покришки від автомобілів, пластикові пляшки та поліетиленові пакети. Все це сміття лежить біля баків на острові Хортиця другий тиждень, розповідає місцева жителька Анастасія Хлєбнікова. Жінка каже, покинули його після благодійної акції з прибирання обмілілих берегів Дніпра, котра відбулася двадцять дев'ятого липня.
Ми дякуємо, що вони побира- повбирали сміття, але вони залишили нам, мешканцям, це сміття. Собаки розтягують, так, там нічого їстівного немає, але воно сохне, в- пакети розсихаються, воно все розпадається.
Анастасія розповідає, зверталися до представників національного заповідника Хортиця, але сміття так ніхто й не вивіз.
Вони кажуть, вони реагують, ну, ну ви вже бачите, як вони реагують. Ми, ми знаємо. Ми звертались, ну, реакції ноль. Це вже другий раз таки, так само була така ж акція, теж, теж пролежала пол- полтори, по-моєму, теж неділі, так же само дзвонили, зверталися, да, потім відреагували, ну, Це ж не значить, що я постійно повинна звертатись. У нас немає прибиральниці, ми самі чергуємо. По місяцю ми каже, кожна сім'я, кожна родина чергує. Ми після себе тут убираємо. Приїхала машина, загрузила сміття, ми прийшли біля баків, повбирали, тобто у нас завжди чисто.
Науковий співробітник сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко телефоном кореспондентам Суспільного розповів, про вивіз сміття домовлялися з міською владою.
На жаль, одразу не були вирішені ці логістичні моменти по вивозу сміття, але вони були заплановані, тобто в нас була домовленість з міською владою, що комунальні служби посприяють, але чомусь вони досі це не вивезли. Зараз розглядається можливість вивозу або партнерами, або сама громадська організація сплати за вивіз сміття. Це розглядається на цьому тижні.
Вивезти сміття планують десятого серпня. Це зробить одна з комунальних служб Запоріжжя, розповіла головна редакторка фонду «UAnimals», який організував прибирання на Хортиці, Людмила Смоляр.
Почали з'ясовувати, зв'язалися з Хортицею, не отримали ніяких дуже конкретних пояснень, чому так сталося, і домовилися про вивіз сміття власноруч там за оплату. І запланований цей вивіз на завтра, на десяте серпня, на першу половину дня. Зараз ми підписуємо документи з фірмою, яка буде вивозити, переводимо їм гроші і сподіваємося, що завтра це питання закриється.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.